Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Дивізіон Урбан, Білгород проти Адалета. І у нас дуже стрімкий початок. 11-й номер у складі Адалета відкриває рахунок в першій же атаці. От менше 10 секунд команди зіграли зі старту поєдинку, а Адалет уже відкриває рахунок. Отож, Мурат Шейхаметов робить рахунок 0-1. І давайте зараз швиденько зі складами команд познайомимося. Отож, Білгород у синіх кольорах. В воротах перший номер Дмитро Банніков, польові футболісти. А ось, власне, і відповідь від Білгорода. Фантастика! Забиває четвертий номер у складі команди у синьому Ілля Блейчик. Ще на першій хвилині рахунок зрівнює у цьому протистоянні. Так, 1-1. Команди тільки хвилину відіграли, а вже встигли обмінятися голами. Ну і зараз давайте все-таки зі складами швиденько познайомимося. Отож, Дмитро Банніков, голкіпер Білгорода. Далі польові гравці 22-й Андрій Ігнатенко, 4-й Ілля Блейчик, 18-й Ростислав Вернидуб, 5-й Олексій Вишнівський, 33-й Артем Лисюченко, 3-й капітан команди Денис Мнишенко, 10-й Сергій Пилипенко і 28-й Андрій Солов'єнко. Адалет у чорно-біло-жовтих кольорах, і склад команди виглядає таким чином. Отож, в воротах перший номер Ділябер Абібулаєв, польові гравці 15-й Акім Алімов, 18-й Владислав Барановський, без номера Ільдар Емірсалієв, 9-й Денис Ленець, 7-й Айдер Мемедов, 10-й Ділябер Османов та 11-й Мурат Шейхаметов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Ну і, власне, для кожної з команд це заключний матч осіннього сезону турніру Street Football Challenge Kyiv. І по факту і для Білгорода, і для Адалета якихось турнірних завдань уже не стоїть. Ну а тим часом Білгород робить рахунок 2-1. Ілля Блейчик дубль оформлює на третій хвилині 2-1.
Білгород уже навіть веде у рахунку, навіть попри те, що команда пропустила менш ніж за 10 секунд зі старту поєдинку, але на третій хвилині рахунок стає уже 2-1 на користь Адалета. Отож, Адалет учора зіграв матч проти Шевроле, переміг 11-6. І в результаті такої досить феєричної гольової заруби Адалет уже гарантував собі бронзові медалі. Команда на третьому місці, 15 очок. Ні вище, ні нижче Адалет уже не підійметься, не опуститься. Тобто, в принципі, для Адалета сьогоднішній поєдинок – це таке собі тренування з підвищеною відповідальністю. А Білгород, у свою чергу, з 10 балами знаходиться на шостій позиції в турнірній таблиці і також уже не претендує на якісь медальні здобутки. Тому, власне, те, що сьогодні цілком можливо ми з вами побачимо неймовірно результативний двобій, в якому обидві команди будуть битися до останнього. Тут певним таким спонсором є відсутність мотивації турнірної і в одних, і в інших. Тобто обидві команди можуть зіграти в своє задоволення, і ми, власне, це бачимо. Менш ніж за 3 хвилини вже 3 голи ми побачили у протистоянні Білгорода та Адалета, і будемо сподіватися, що далі команди не будуть зупинятися на досягнутому. Адалет тим часом буде виконувати аут. Барановський переводить м'яч на протилежний фланг. Ленець повертає на Барановського. Барановський стріляє вздовж лінії воріт, але Ленець, таке враження, не повірив, що ця передача може пройти від партнера. Не був він готовим замикати дальню стійку. Мнишенко помиляється. Контратака для Адалета. І знову аналогічний епізод. Але цього разу Ділявер Османов не встигає замкнути передачу від Барановського. І можна зрозуміти розчарування Барановського, який докоряє партнерам, що потрібно встигати замикати дальню стійку, оскільки сам Барановський робить усе від себе залежне, щоб команда забивала, але партнери належним чином не підтримують його атакувальні пориви. Барановський. Цього разу помиляється Барановський. І можливість для контратаки. Удар по воротах. На кутовий м'яч переводить Ділявер Абібулаєв.
Закидання вперед. Невдала передача. Османов дещо в недодачу під такого роду передачу відкривався, а не глибину створював у цій позиційній атаці. Мнишенко помиляється у цій епізоді Вишнівський. І Адалет переходить в атаку. Барановський на лівому фланзі. Барановський віддає передачу на партнера. Стіночка проходить. І Барановський рахунок зрівнює. 2-2 у нашому протистоянні. Шайхаматов до голу додає ще й результативну передачу. І на шостій хвилині ми з вами побачили черговий гол у цьому двобої. Сьогодні один поєдинок у програмі цього туру у дивізіоні Урбан уже відбувся. Це був матч за участю Вінсета та Секюр. Поєдинок, у якому питання щодо чемпіонства у дивізіоні Урбан було остаточно закрите. А власне перед останніми поєдинками Вінсет та Лонтано мали рівну кількість балів по 21, але зараз давайте після цього моменту немає завершення. Так от, Вінсет мав перевагу за рахунок перемоги в особистій зустрічі ще на старті кампанії. А тому, незалежно від того, як би Лонтано провів свій заключний поєдинок цього сезону у дивізіоні Урбан, якщо Вінсет перемагав би сьогодні Секюр, то команда гарантувала б собі чемпіонство. І, в принципі, Вінсет досягнув бажаного 7-4. Вінсет переміг, але не без труднощів насправді, оскільки навіть от за підсумками першого тайму Вінсет поступався 2-3. І, звісно, що такому результату в першу чергу були максимально раді у лавах Лонтано. Але в другому таймі виправили ситуацію. Футболісти Вінсета здобули 3 очки і, власне, з 24 пунктами Вінсет завершує осінню кампанію і, власне, із чемпіонськими золотими медалями. Пробиває Османов, тим часом над поперечною м'яч летить. А окрім поєдинку за участю Адалета та Шевроле, вирішального матчу в битві за бронзу у дивізіоні Урбан, вчора також відбувся другий поєдинок за участю Шевроле. Для цієї команди то був другий поспіль матч після програної дуелі Адалету. І, звісно, що і фізичні кондиції, і певна така ментальна рівновага вже була порушена, оскільки футболісти Шевроле розуміли, що після поразки в очному протистоянні з Адалетом медалі колективу уже не світять, тому належним чином налаштуватися на ДК «Лоб», команду із нижньої частини турнірної таблиці, не вдалося. В підсумку «Лоб» переміг з рахунком 5-3. Ось такі результати цього туру в рамках дивізіону «Урбан» були зафіксовані вчора і сьогодні зранку.
Так, і зрештою, ось звітний поєдинок Білгорода та Адалета. Це заключний матч цього ігрового вікенду. У дивізіоні Урбан будуть ще матчі з інших дивізіонів, але в дивізіоні Урбан сьогодні закривається програма цього туру і, власне кажучи, залишатиметься по завершенню цього двобою лише один поєдинок дограти. А в рамках осіннього сезону той же таки Секюр, який створив проблеми Вінсенту, але не зумів відібрати очки, тепер зіграє проти іншого претендента на чемпіонство, але який уже втратив навіть теоретичні шанси обійти Вінсент і здобути такі золоті нагороди. Мова йдеться, звісно ж, про Лонтано. І цей поєдинок уже, схоже, що наступного тижня відбудеться. Ну а що ж до сьогоднішніх поєдинків в рамках інших дивізіонів, то відразу по завершенню цієї дуелі у дивізіоні Бронз зійдуться PM United та FK Saints. PM United потрібна буде виключно перемога для того, щоб завойовувати чемпіонський титул. Ну і крім того, потрібно ще й з різницею забитих та пропущених дещо так попрацювати. Більш детально про той поєдинок уже коли розпочнеться двобій за участю PM United та Saints. Ну а також сьогодні заплановано ще три поєдинки у дивізіоні Silver, у другому за статусом дивізіоні нашого турніру. Після протистояння PM United та Saints відбудеться два поспіль поєдинки за участю Шахтар Стаф. Шахтар Стаф зіграє з Топіаром. Один із ключових матчів у боротьбі за медалі у срібній лізі. А після Топіара ще й проти Капалоу 2 зіграє Шахтар Стаф. Але от що стосується Капалоу, то ця команда вже забезпечила собі чемпіонський титул і впевнене підвищення у класі до еліти нашого турніру. Ну а натомість сьогоднішній ігровий день орієнтовно о 14:00 закриватимуть Сокіл та Assistant Group, ще два колективи із дивізіону Silver. Ось такий календар сьогодні. А в рамках цього ігрового вікенду на турнірі Street Football Challenge Kyiv. А тепер зосереджуємося безпосередньо на цій зустрічі. Команди дещо так збавили оберти. Арбітр тим часом зупиняє гру, що там трапилося. Здається, порушення правил було зафіксовано проти Артема Лисюченка, так?
Перший фол у цій зустрічі лише на 12-й хвилині. Досить коректно проходить боротьба. І це фол у пасиві Адалета. Штрафний буде виконувати Білгород. Так от, за перші 3 хвилини ми побачили 3 голи. Наступний гол стався на 6-й хвилині, а відтоді команди дещо так заспокоїлися. І відтоді без забитих м'ячів. 2-2 рахунок у цьому протистоянні, уже 12-та хвилина завершується у першому таймі. Адалет все-таки більше м'ячем володіє, більше атакує. Білгород грає другим номером, розраховуючи на швидкі контратаки. І моменти, в принципі, виникають і в одних, і в інших. Поглянемо, в який бік схиляться шальки терезів наприкінці тайму. А поки що Барановський з м'ячем на своїй половині поля. Барановський віддає передачу на Ленця. Ленець, момент! Ленець у центр. Здається, не віддавав сам. Намагався продертися Ленець, хоча поруч був Ділябер Османов, а тим часом пауза у нашій грі. Потрібно все ж таки привести в порядок амуніцію голкіперу Адалета. Партнер йому у цьому допомагає. Зашнурувати буци необхідно. Отож, відновлюється наш поєдинок. Білгород розпочинає свою позиційну атаку. Виходить м'яч за межі поля. Досить жорстке зіткнення там сталося. Ілля Блейчик, автор дубля у складі Білгорода, вилітає просто за межі поля в боротьбі із суперником, але Ленець, таке враження, нічого там кримінально не зробив. Просто боротьба корпус в корпус, доволі таки жорстка. І ще один момент, і Барановський забиває з передачі Ленця. Ось, власне, і 3-2 на користь Адалета. На 14-й хвилині Барановський оформлює дубль. А Ленець натомість відзначається першою результативною дією у цьому матчі. До речі, якщо говорити про загалом шлях і Білгорода, і Адалета в рамках цього сезону, то певний час на старті кампанії Білгород навіть був серед когорти претендентів на титул. Але надалі такі нестабільні результати, декілька поразок поспіль команду викреслили не те, що навіть з боротьби за титул, навіть з боротьби за медалі. І зараз максимум, на що може претендувати Білгород перед цим заключним поєдинком, який уже відбувається, це фактично четверта сходинка.
13 балів може набрати Білгород, обійшовши Секюр та Шевроле у турнірній таблиці, але до Адалета, який третій, який має 15 очок у своєму активі, вже точно не дістанеться Білгород. Ну а натомість Адалет, якщо так згадувати нинішній сезон, то команда якраз таки додавала по ходу кампанії. Спершу було декілька поразок поспіль, і Адалет розташовувався на самісінькому дні турнірної таблиці, але, власне кажучи, напередодні 4 перемоги поспіль, і за рахунок цього Адалет піднявся на третю позицію у табелі про ранги, і, власне, за один поєдинок до завершення сезону навіть вдалося Адалету гарантувати собі місце на п'єдесталі пошани. А тим часом тайм-аут у нашій грі, хвилина пауза для Адалета. Відновлюється наш поєдинок, залишається приблизно ще 5 хвилин командам відіграти у першому таймі. 3-2 Адалет попереду. Дуже цікавий такий результативний двобій, а тим часом забиває ще один гол Адалет. Хто там останнім до м'яча доторкнувся? Здається, Шейхаметов. Шейхаметов оформлює дубль, а натомість Ленець відзначається другою результативною передачею у цьому матчі. Мнишенко правила порушує. Ні. Отож, вільний удар тут розіграли футболісти Адалета. Це не фол з боку Білгорода. Ленець у центр віддає Шейхаметов. Ще один момент і знову спрацьовує ось ця зв'язочка. Так, третю результативну передачу віддає Ленець. І знову він асистує, як і в попередній атаці, саме Мурату Шейхаметову. Шейхаметов натомість оформлює хет-трик із голів, а Ленець із результативних передач. Ну і відповідно рахунок стає 2-5. Адалет починає так серйозно відриватися від Білгорода. Спершу здавалося, що буде такий рівний конкурентний двобій, досить результативний, коли обидві команди, зважаючи на відсутність турнірної мотивації, можуть зіграти в своє задоволення, але наприкінці першого тайму Адалет все-таки Робить дуже серйозну заявку на перемогу, але, звісно, що на цьому команда зупинятися, безперечно, не буде. Мнишенко. Мнишенко пробиває і блокує цей удар Денис Ленець. Грає на виході Дмитро Банніков, випереджаючи суперника. Барановський, Ленець. Шейхаметов далі на партнера. Шейхаметов, хороша стіночка, простріл, Ленець. Ленець не замикає дальню стійку після цієї вдалої передачі, насправді, від Ільдара Емірсалієва. От коли потрібно самому забити, то Ленець поки що, можна навіть так сказати, лажає. Але коли потрібно асистувати, то тут рівних поки немає у Дениса Ленця. У цьому матчі три результативні передачі за неповний тайм. І, звісно, що на цьому Ленець зупинятися абсолютно не збирається. Банніков, знову ж таки, впевнено грає на виході за межами штрафного майданчика. Емірсалієв назад повертає на Барановського. Знову Емірсалієв. Ленець. Стіночка не проходить за участю Ленця та Шейхаметова. Ленець не проходить його поперечна передача на протилежний фланг. І зараз уже уперед проривається Вишнівський. Вишнівський. Удар з гострого кута. І ще один удар. І двічі поспіль рятує свою команду голкіпер Адалета у цьому матчі Ділявер Абібулаєв. Все-таки сьогодні саме Абібулаєв виходить у рамці, в той час як Ділявер Османов, основний воротар Адалета у цьому сезоні, виступає як польовий гравець. Чому б і ні? В принципі, бронза вже забезпечена, тому можна так трішечки поекспериментувати і дати пограти Османову в полі. Зовсім скоро у нас розпочнеться і остання хвилина чистого часу у першому таймі. Невдалий удар від Емірсалієва.
Банніков на ближнього вкидає. Вишнівський шукає варіанти, дещо назад повертає на Солов'єнка. І тут втрата з боку 28-го номера Барановський. Барановський, чудова передача, трішки засильна, щоправда, на Дениса Ленця. І зараз аут буде виконувати Адалет у центрі поля. Помилка з боку Барановського, але своєю ж помилкою миттєво відповідає і Білгород. Ленець пробиває, удар заблоковано. П'ятою залишає на Емір Салієва. Емір Салієв на дальню, Османов. Османов забиває. Рахунок стає 6-2 у нашому матчі за 21 секунду. До кінця першого тайму з передачі Емір Салієва забиває Ділябр Османов. Гравець, який я вже говорив, у цьому сезоні все-таки основним воротарем є, але сьогодні все-таки з'являється в полі і, власне, відзначається результативним ударом. 6-2 у нашому матчі. 15 секунд ще фактично на останню атаку залишається у Білгорода у першому таймі. Тут помилка. Ленець. Емір Салієв. Ленець втрачає у центрі, можливість для контрнаступу. Передача у центр, і в останню мить вдається заблокувати цей удар.